Коротко про будні на СПшці. Чи зет. Основна зброя. Може деколи заклинити, тому завжди, завжди на поготові. Заряджений. АК сорок сім. Безвідказна зброя, ніколи не клинить. Раз в тиждень почистив і все ок. Що, що, Хасім? <laughs> Знімаю відео про короткі будні на СПшці. <laughs> А? Конечно, в TikTok. Часів Яр, завод. Самий ноль е, підари на шосту годину, п'ятнадцять-двадцять метрів від нас в другому будинку. На третю годину сто-сто п'ятдесят метрів. Так що тримаємо Часів Яр. Не знаю, наскільки довго ще хватить сил. Я вже тут двадцять четвертий день. Ну, якось так.